Здоровенькі були, мої дорогенькі! Сьогодні ми з вами будемо робити шолом центуріона. Але перш за все я хочу сказати, навіщо я роблю ці майстер-класи. Перш за все, щоб заохотити вас і ваших дітей, ну і робити звичайні уроки з історії, географії, фізики та математики більш цікавими та корисними. На нас лежить велика відповідальність за виховання покоління, яке будуватиме нашу державу. Може, забагато пафосу, але це правда, бо знання і віра – потужна зброя. Маючи їх, хлопчик Давид перемагає Голіафа, а маленький народ може дати відсіч величезній імперії. Повернемось до наших центуріонів. Центуріон – командир центурії. Сотні римського війська. По-нашому сотник. Центурії складались в когорти, а когорти у шеститисячний легіон. Майже тисячоліття римські легіонери були найпотужніші в світі. А чому? Тому що робили висновки і брали на озброєння тактики своїх союзників та ворогів, і добре знали свою історію. Кожен легіонер був універсальним солдатом, вправним воїном, будівельником, інженером, грамотним цивілізованим громадянином, а головне – патріотом своєї держави. По всьому світу досі стоять побудовані ними мости, дороги, амфітеатри та тріумфальні арки. Шолом центуріона відрізняється від шолома звичайного легіонера такою от щіткою гребнем, яка служила своєрідною коругвою. Куди центуріони, туди і легіони. Ну що ж, до роботи! Основа будь-якого шолому – купол. Його ми вже навчилися робити на минулому майстер-класі. А складовими частинами шолома центуріона є нащічники, нашийник, шишак для кріплення гребня і поперечний обруч для захисту від удару. Міряємо купол. Маркером відзначаємо, де наші вуха, і робимо округлі вирізи, щоб нічого не заважало. Так. Готово. А тепер зі сторони потилиці приклеїмо смужку від вуха до вуха висотою в шість сантиметрів. От так. До неї приклеюємо пластину у вигляді комірця. Так. Вийшов от такий захисний нашийник.
Тепер робимо нащічники, які захищають скроні, щоки та щелепу. В оригіналі вони кріпляться на завісах і зав'язуються мотузкою на підборідді. Ми зробимо дещо спрощений варіант. За формою вони схожі на нащічники римського шолома. Клеїмо їх там, де скроні. Готово. Тепер робимо захист лобової частини. Такий собі козирьок. І не просто козирьок, а міцний козир. Далі вирізаємо з поліобладуну такий от серпик і торцем приклеюємо зверху. Отак. Тепер удар меча не такий страшний. <laughs> Але вуха поки що залишаються відкритими. Треба наклеїти захисні смужки шириною в три сантиметри. Приклеїмо їх таким от чином. Ось і готовий шолом звичайного римського легіонера. Центуріонівським його зробить яскравий червоний гребінь зверху. Правильно він називається плюмаж. Здебільшого його робили з кінського волосу або пір'я, а ми зробимо з декоративного гофропаперу. Плюмаж має форму величезної підкови. Її треба робити за допомогою циркуля, але циркуль я забувся вдома, тому буду користуватися таким от пристроєм. Ну, поїхали. Вирізаємо таких три однакових, одну навпіл, стовпчик, збираємо в одну конструкцію і склеюємо. Зверху приклеюємо місточок шириною в три сантиметри. А з обох боків приклеїмо перильцем висотою в півтора-два сантиметри. Ну от, утворився жолоб, куди ми будемо вставляти так зване пір'я. Беремо гофропапір і ділимо поперек на вісім рівних частин. Готово. Заливаємо жолоб клеєм, розгортаємо папір, складаємо в щільну гармошку і вставляємо в плюмаж. І останній шматочок.
Готово. Приклеїмо плюмаж, одночасно підсиливши ребрами жорсткості і його, і шолом. Ну от і готово. А тепер вмикаємо фантазію і самі оздобимо шолом. Наприклад, можна орлом, символом головного бога Олімпу. Пам'ятайте, в нашій історії теж були лицарі, а їх шоломи і обладунки були ще більш виразні. Про них можна дізнатися зі збірки «Битви за землю рідну». А дізнавшись, беріть участь у конкурсі лицарів і свої роботи надсилайте за адресою, вказаною тут під відео. А на наступних зустрічах ми будемо робити шолом Ахіла, найвідомішого героя Елади, до речі, кімерійця, нашого земляка. Ну і обладунки наших пращурів середньовічних лицарів. І склеїмо разом. І скле... І склеюємо. Майже тисячоліття лимські регіонали був універсальним сальним. Засальним. Упф. І також обладунки.